До нас звернулася людина, яка хоче замовити невелику кількість браслетів. Ось бачите, три одних, три других. Так дуже часто буває, замовляють і по п'ятдесят, і по сто штук. Але саме головне, що ми вже на цьому етапі починаємо розуміти, що дане замовлення – це, скоріш за все, шахрайське замовлення, і людина хоче зробити підробку. Ці люди дуже часто е, просять повторити такі самі браслети, як вже є десь на фото. Для них дуже важливо, щоб е, колір браслету був такий самий, як і в тому закладі, в якому е, використовуються точно такі ж браслети. Ми, звісно, це все розуміємо і стараємось отримати максимальну інформацію про людину і про те, що йому треба. Тому задаємо питання, ну, оформлюємо, ведемо спілкування як з звичайним клієнтом. Скидуємо йому ось браслети. Так, там от є переписка. Ну і коли діло доходить до того, що ми просимо, що треба надрукувати, клієнт зазвичай скидає щось подібне. Тому компанії, які використовують браслети, не бійтеся таких фото, але е, тому що ці люди також знаходять браслети на вулиці, е, фотографують і скидують нам, щоб ми їх е, повторили. Далі е, ми дякуємо, ведемо переписку, стараємось отримати максимально далі інформацію. Ну і от людина нам е, скидує, куди йому треба відправити. І, в принципі, цієї інформації достатньо для того, щоб, в принципі, вже знати, хто це. А зараз я напишу йому, що ми сповістили безпосередньо власників цього закладу про те, що в нас намагаються замовити браслети, і покажу вам його реакцію на це. Ось там спілкується наш менеджер з ним. Ми вже написали цій компанії, що люди хочуть зробити підробку. І давайте я скину йому заготовлений текст, який ми зазвичай пишемо шахраям. І подивимось, яка буде реакція. Скоріш за все, він просто видалить, видалить за цей чат та і, ну, та подивимося зараз, що буде. Це для мене теж буде, ну, знаєте, такий, який експеримент. Я написав, ми зв'язалися з компанією «Гості», чекаємо на підтвердження вашого замовлення від них. Як тільки ми отримаємо від них підтвердження, зможемо почати виготовлення. Ну, чекаємо, що він напише. Скоріш за все, цей чат зараз зникне.
А, ну супер. Зараз я скидаю інформацію. Я написав, що я вас зрозумів, на жаль, без їх підтвердження це замовлення ми виготовити не зможемо. Чекаємо, що від-, людина відповість. Бачите, він має, він навіть готовий сплатити зараз. Це, ну, маленьке замовлення, там він маленька сума. Але якщо білети коштують там по двісті, по п'ятсот, по, по вісімсот гривень за вхід, то навіть якщо людина замовила діс-, десять браслетів, то це дуже великі збитки для компанії, до якої цей шахрай буде питатися це зробити. А я для таких компаній пропоную завжди робити скан, е, штрих-коди на браслетах. У нас в нашій компанії є браслети з додатковим полем під штрих-код. А це дуже надійний захист, тому що штрих-код, ну, м-, можна, можливо підробити, але це, ну, супер ускладнює задачу. Якщо у вас на вході буде сканер з штрих-кодом, то ви на дев'яносто відсотків будете захищені від зада-, від шахраїв. І ще, е, в нас є всі можливості для того, щоб надрукувати такі браслети і налаштувати для вас систему обліку, обліку з допомогою штрих-коду. Штрих-коду. Бачите, людина хоче, м, навіть ці браслети без, е, логотипу. Його це теж влаштовує, тому що ну, дуже часто охорона не дивиться, що надруковано на браслетах, а просто бачить, який колір на руці у людини, та й думає, що там все те, що треба. Дуже-дуже часто до нас звертаються за підробкою. Е, навіть, щоб ви розуміли, людини, люди, які їдуть, е, за кордон, е, на відпочинок, е, звертаються для, за виготовленням браслетів, е, але ми розуміємо це і, е, ми розуміємо, що це буде збитки для тих компаній, е, до яких ці люди їдуть. Е, і це збитки для нас, тому що ми, е, не замовляємо, але для нас важливіше бути чесними, і ми знаємо, що ми зробимо більше на, е, іншій схемі, де, де відносини будуються на, е, ну, на правді, на чесності. Е, я цій людині буду відмовляти, скажу, що, е, я розумію його наміри, е, і я дочекаюсь, е, відповіді від компанії, і якщо компанія погодить, то я буду відвантажувати ці браслети з, е, їй.